Ідея, структура та механізми. Три елементи, які є необхідними для того, щоб змінити систему в Україні і для того, щоб побудувати Україну майбутнього. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я буду говорити саме про системність. Українці в загальній своїй масі, на превеликий жаль, не розуміють, що для реальної зміни ситуації в Україні необхідні одночасно ці всі три елементи. Ідея, структура або українська сила, яка втілює цю ідею, і механізми, тобто інструменти, з допомогою яких та українська сила буде втілювати цю ідею. Одночасно повинні бути всі три елементи. Якщо хоча б одного з них немає, то хороше гасло там, боротьби з корупцією залишається просто гаслом. Чому? Тому що кланово-олігархічна система управління сама з собою боротися не буде. Вона знайде мільйон способів, вона в самі тексти так званих антикорупційних законів повносить купу важливих правок, що унеможливлять її реалізацію. Вона в новостворені антикорупційні органи позаганяє своїх дегенеративних прислужників, які будуть працювати там на того ж Єрмака і Татарова, чи в свій час на Порошенка, там і так далі. І тобто зміна не буде відбуватися. Це треба розуміти. Це просто тоді ідея чи фрагмент ідеї залишиться просто гаслом. Або якщо відсутні механізми. От навіть зібралася якась група, має достатньо чітку ідею, до прикладу, облік та аудит всіх національних багатств. Облік, аудит, контроль, раціональне використання. А є в нас механізми для того, щоб це реалізовувати? А чи є в нас, до прикладу, механізми, реальні механізми приведення українських патріотів до влади? Вибори в рамках існуючої олігархічної системи, коли вони під себе прийняли закони, коли тільки партії можуть балотуватися, коли для того, щоб зареєструвати партію, просто зареєструвати треба мільйони гривень. В цих умовах, коли інформаційне поле повністю контролюється ними, коли всі канали знаходяться чи в руках олігархів, чи в руках транснаціоналів, чи в руках московської агентури, то кого ж вони будуть пропагувати? Таких питань можна ще накидати з десяток, суть не в тому. Ключова мета сьогоднішнього мого відео – це те, що ви маєте усвідомити. Деякі питання потребують складнішої відповіді, на них не існує простої відповіді. От зміна ситуації в Україні має необхідні передумови. Оці необхідні передумови – це триєдиність. Перше – це сформульована ідея, проект України майбутнього в загальних рисах, яку Україну ми хочемо побачити. Яка має бути Україна, в якій будемо жити ми, наші діти, наші внуки, яку ми передамо ще дальшим поколінням ненароджених українців.
Цей проект в загальних рисах він має бути прописаний і він має враховувати глобальні тенденції, які йдуть. Економічні рецесії, знецінення грошей, те, що людство вже зараз поступово підходить до цінування найбільш життєво необхідних речей, які забезпечують саме існування людини, тобто їжа, чиста вода, повітря, життєвий простір там і так далі. Ну, ще багато моментів, знову ж таки, інновації, ну, дуже-дуже багато, не хочу зараз опускатися. Суть в тому, що цей проект, він повинен бути. Друге, українська сила. Організована величезна група українців, яка хоче побудувати ту Україну майбутнього і системно, згуртовано, довгостроково, усвідомлено працює над її будівництвом. Не на місяць, не на два і не на один рік. Ворожі системи, які працюють проти нас, вони просто надпотужні і вони підкріплені грошима. Вони чітко структуровані і працюють глибоко, з закладками на десятиліття. Ви навіть гляньте, як, до прикладу, тих же ж грантоїдів цілі покоління в Україні вирощували. Це ж процес розтягнутий на десятиліття насправді був. І в кінці кінців вони добилися свого. Земля і надра розпродаються. Замість того, щоб бути основою нашого національного багатства і багатства наших дітей, наших майбутніх поколінь. Так і ми в цьому випадку мусимо самі ж побудувати цю структуру. Ну і далі механізми. Механізми можуть бути зовсім різні. Це і свої ЗМІ, і свої навчальні програми, свої навчальні заклади, і такі механізми аналогічні до в свій час відомого ЄДСМ, єдиної державної системи моніторингу, контролю, аудиту за там різними ресурсами. Ну, в першу чергу ЄДСМ писався під контроль за енергоресурсами, але насправді це програма, з допомогою якої треба контролювати все. Ну, чи з допомогою аналогічної програми. Грубо кажучи, облік, аудит, ми повинні знати, чим ми володіємо. Наявність такого – це також ще один механізм. Можливість впливати там на політичну владу, механізм відкликання депутатів, ще щось, ще щось, ще щось, виборність там певних посад, до прикладу, там, головного прокурора там, чи голови цивільного суду, чи ще багато. Ну, механізмів можуть бути десятки, сотні і так далі. Просто суть полягає в тому, що одночасно повинна бути триєдиність і ідеї, і структури української сили. Бо без цієї сили ми нічого не можемо втілити в життя. І ми по факту зараз позбавлені можливості впливати на те, що відбувається. І третій елемент – це механізми.
Повинна бути триєдиність, але насправді механізми вони є певною мірою вторинні. Тобто за наявності ідеї і за наявності сили відбувається народження цих механізмів. Але все рівно мусить бути триєдиність. Я дуже хочу, щоб ви це усвідомили і щоб ви потім, коли чуєте будь-яку політичну агітацію, програми будь-яких дуже мудрих експертів, які нам там щось розповідають, як нам треба жити, яка чудесна там якась реформа і так далі, як ми все розпродамо і як заживемо, от як в 90-х чисто, там і так далі. Я хочу, щоб ви це все аналізували, пропускали через себе, через призму оцієї триєдиності. Яка ідея, чітка фокусація, хто це буде реалізовувати і з допомогою чого він це буде реалізовувати. Саме таке розуміння, воно породжує певну глибину. А ця глибина є нам необхідна для того, щоб ми в майбутньому могли побудувати Україну майбутнього, Україну наших дітей, наших внуків, Україну ненароджених поколінь українців. Їм треба мати де народжуватись. Їм треба, щоб тут була не пустеля. Їм треба, щоб тут був ресурс, який буде забезпечувати їхню життєдіяльність. І сама держава повинна бути побудована в такий спосіб, щоб вона створювала умови для творчого розвитку українців в усіх напрямках. Це дуже важливо усвідомлювати. Дякую вам всім за увагу. Прошу вас вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Це дуже-дуже важлива ваша допомога. Я розумію, що така інформація, вона є непопулярна, це не рефлексії на якісь поточні новини, на ще щось, на ще щось. Але це отакі необхідні фундаментальні речі, якісь отакі каміння, які мають лежати в основі фундаменту нашого світосприйняття, для того, щоб ми, маючи певний світогляд, маючи цілісне розуміння того, що відбувається, змогли дійсно вийти з теперішньої ситуації, щоб ми змогли перемогти всіх ворогів, протидіяти деяким ворогам, і щоб ми могли будувати Україну майбутнього як вищу форму організації українського народу, в якій влада та власність будуть належати українцям. Дякую вам всім за увагу. До наступних зустрічей.